Вітаю всіх! Я хочу зробити тепер розклад про тему обстрілів. Обстрілів. Що мене цікавить? Обстрілів. Обстріли в Україні. Обстріли в Україні будуть припинені до кінця 2025 року. Обстріли в Україні будуть припинені до кінця 2025 року. Дивимось. Трійка мечів. Це відповідь ні, розчарування. Але боротьба йде. Таємничість, Верховна Жриця. Трійка кубків — це домовляються про що, щоб був результат. Таке свято, святкова карта. Результативність буде на ну. Кубки домагатимуться, допомогу просити про це. Війна. Знову таки, військові карти і смерть. Розумієте, це дуже важкі карти, де ці обстріли припинити неможливо. В принципі, на лінії фронту вони можуть продовжуватись. Але знову таки десятка жезлів, кавуни. Пам'ятаєте мої кавуни? Та коли я казала вам про кавуни. Серпень місяць може бути. Давайте дивитись по-іншому ще. Зменшення обстрілів буде до кінця 2025 року. Зменшення кількості обстрілів до кінця 2025 року буде зменшення. Ого. А зменшення буде, любі мої. Зменшення очікуйте. Очікуйте зменшення обстрілів. Ви що? Конкретно очікуйте зменшення. А ну. Очікуємо. Очікуємо зменшення обстрілів, очікування. Є. Імператор, так. Так, очікуємо. Влада над цим працює, очікуємо. Коли буде зменшення обстрілів по Україні? Буквально одну карту витягую. Коли буде зменшення обстрілів по Україні? Одну прям карту витягую, що вона мені скаже. Жезли. Я б сказала, що це серпень. Мені чомусь йде серпень, жезли — це літо, серпнева карта. А ну, це серпень? Так, реально. Знову жезли. Кубки. Ну, як домовляться? Як домовляться про це? П'ятірка мечів залежить від війни. П'ятірка мечів тоді, коли це війна. Ну, як зможуть реально домовитись, так і буде. Скажу вам ось так відповідь роблю. Що це реально, мені випадає серпень. Чомусь мені прийшов в голову серпень відразу. Я розумію, що в новинах лякають різним, але, будь ласка, фільтруємо.